Чим довше без світла, тим довше в туалеті. Через постійні відключення електрики, які не завжди передбачувані, холодильники в оселях починають не охолоджувати, а грітися. Відповідно, й продукти всередині швидко стають небезпечними. Особливо обережно варто бути з молочкою, рибою, м'ясом та уже приготованими харчами.
Шкода. Якщо вживати в їжу недоброякісні продукти, які вже зіпсовані, то можна підчепити сальмонельоз, дизентерію, шигельоз, харчові отруєння, тобто і звичайне отруєння кишкові, які бувають не тільки в зимовий період, але й в літній період.
Аби перевірити безпечність харчів, пробувати на смак їх не варто. Якщо продукт має неприємний запах, змінив колір чи структуру, його краще викинути.
Допустим, подвергаються термічній обробці і довго храняться в неналежних умовах, допустим, не в холодних, там, де вони повинні хранитися, і які в теплих умовах дуже швидко псуються. І внаслідок чого розвиваються болезнетворні бактерії в цих продуктах.
Щоб не забути, коли харчі поклали до холодильника, можна написати стікер з датою і часом початку зберігання. Однак на домашній кухні це не надто доцільно, каже кухар Артем. Бо ж господині та господарі часто готують всього на один-два дні. Аби продовжити життя продуктам, їх можна напівприготувати або ж відправити на балкон. Нинішня температура за вікном цьому сприяє.
Краще, щоб це було із овощами, що це іменно вже такий полуфабрикат, який зразу підігріти і можна вживати. М'ясо, наприклад, може зберігатися на балконі, зазвичай так і роблять, так як холодна погода. Можна на балкон любі продукти винести, і вони будуть краще зберігатися.
Це ж стосується і харчів у морозильній камері. Приблизно через добу без світла лід там починає танути, а повторно заморожені продукти несуть не меншу загрозу.
Багато бактерій там може розмножуватись навіть при заморозці, м'ясо якесь потекло, чи <clears throat> овочі надо заморожені були ізначально, ну, треба розморожувати, збивати лід і заморажувати знову.
Якщо зіпсовану їжу все ж спробували та відчули неладне, варто одразу звернутися до лікаря. Доки допомога в дорозі, потрібно переміряти температуру, прийняти сорбенти, якщо є блювота, пити багато рідини.
Що люди похилого віку, що маленька дитина – це практично одна людина. Вони дуже, дуже швидко в них розвивається зневоднення. Це перший і самий опасний симптом, який може привести в послідуючому, якщо своєчасно не звернутися до лікаря.
Катерина Шевчук, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.